Я була вперше в Амстердамі 7 років тому, і в ньому теж є те, що не змінилося. I'm doing it right now. <laughs> В Амстердамі день, з якого починається офіційне відкриття сезону моїх улюблених квітів. Всі будинки в центрі, вони так трошечки нахилені вперед. І це так дуже по-голландськи, що вони зараз просто роздають те, що колись було недоступним. Добрий зимовий раночок з аеропорту. Я вже на місці, але пригоди, схоже, тільки починаються, бо я отримала вже два алерти про штормове попередження. На вулиці туман, видимість приблизно нульова. А в Амстердамі, куди я, власне, лечу, тиждень тому рейси активно скасовували через снігопад. Я вже на місці, жодних затримок, все за графіком, погода просто неймовірна. Таке враження, що я прилетіла в весну. Біжу зараз шукати свій багаж і подругу. Ми дуже давно не бачилися, тому я в приємному очікуванні. Ми вже заселилися. Зараз покажу швиденький рум-тур. Дуже атмосферні тут світла. Краса така. Тюльпани як невід'ємний атрибут Амстердаму. У мене є традиція з кожної поїздки привозити додому парфум. Перед поїздкою в аеропорту або в перші дні самої поїздки я купую парфум, яким користуюся впродовж всієї подорожі. І коли я повертаюся додому, цей парфум повертає мене в спогади, в моменти, які я проживала впродовж цієї поїздки. І цей раз не був винятком. Я купила парфум, він просто неймовірний. Зараз покажу.
В кожному місті є речі, які залишаються незмінними. Я була вперше в Амстердамі 7 років тому, і в ньому теж є те, що не змінилось. Це погода, вітер і дощ. Але чому я не втомлююсь дивуватись, то це місцевим, яким байдуже дощ, сніг, мороз. Вони їдуть на велосипедах. Вони їдуть на велосипедах на роботу, на зустрічі з друзями. Вони постійно пересуваються лише на них. Зі зрозумілих причин, в принципі, коли я бачу парковку, наприклад, над каналом, я би теж стресувала, але це не єдина причина і не основна, чому вони це роблять. Я не знаю, чи існує місто або країна, де можна ще побачити таку кількість велосипедів. Замерзли ми сьогодні знатно, тому перший заклад був наш. Більша частина Амстердама знаходиться нижче рівня моря, тому всі ці красиві будинки стоять на тисячах дерев'яних паль, забитих в ґрунт. Дерево може не гнити сотні років без прямого контакту з киснем, тому фактично це місто – результат співіснування з водою, а не боротьби з нею. Архітектура в Амстердамі заслуговує окремого відео, бо це щось нереально красиве. Звичайний торговий центр.
У нас сьогодні другий день в Амстердамі, і з погодою пощастило значно більше, ніж вчора. Йдемо зараз на пошуки ранкової кави. Я не починаю свій день без кави. Точніше, навіть не на пошуки, ми йдемо в конкретне місце, бо ми вже знаємо, де смачна кава. Там дуже красиво, обов'язково збережіть. І сьогодні будемо просто гуляти, насолоджуватися. Розповім і покажу вам те, що знаю про це місто. Давайте покажу вам, як виглядають типові сходинки в Амстердамі. Великий кут, дуже вузька сходинка, я покажу. Ось так моя нога, в принципі, стоїть, але ось так її частина просто звисає, тому люди сходять боком і дуже обережно, інакше можна полетіти. Якщо ви були в Амстердамі, не знаю, чи ви помічали, а якщо будете, то зверніть увагу, бо це такий цікавий факт, який я помітила не одразу. Всі будинки в центрі, вони так трошечки нахилені вперед. І це не просто так, а доволі продумане рішення, оскільки будинки вузькі і сходи в них круті, занести меблі туди так просто неможливо. Тому місцеві придумали вішати гачок зверху на будинок і всі меблі піднімати ним. А для того, щоб меблі, які піднімають, не пошкоджували фасад, будинки зроблені трошечки під кутом. Будинки тут дуже вузькі, і це теж не про стиль. Раніше податок на будинок рахувався по ширині фасаду. І саме тому місцеві вигадали робити площу великою, тобто будинок іде глибоким всередину. Звідси всі ось ці круті сходинки в Амстердамі, всередині їхніх будиночків, тому що вони не хотіли платити великий податок.
В центрі Амстердама майже немає висотних будівель, тому що влада обмежує можливість побудови хмарочосів для того, щоб зберегти масштаб, світло, відчуття людини в просторі. І це дійсно так, коли ти гуляєш, ти не відчуваєш, що місто є більшим за тебе. Кур'єр під'їхав мені в кадр і показує, що зараз він буде звідси виїжджати.
You are working for yourself or
For YouTube.
You have your own channel?
<laughs> Yeah.
Okay. Maybe you can film some couriers from Amsterdam.
I'm doing it right now.
<laughs> Okay, hey, have a nice day.
You too. Канали Амстердама – це не просто красиво, це ціла інженерна система. Вони регулюють рівень води в місті, оскільки воно фактично стоїть на воді, захищають місто від затоплень і, звісно ж, допомагають потрапляти з берега на берег. Зайшли в Rituals, а тут у них лімітована Amsterdam Collection. Ось ця серія в Rituals одна з моїх улюблених. Мені дуже подобається аромат. І, до речі, до теми сну я розповідала в попередніх своїх відео, мені дуже допомагало швидше заснути, коли я наносила на тіло крем з цієї серії. Він якось так розслабляє, дуже класні відчуття. Як шалений любитель кави, я дуже оцінила заклади в Амстердамі. Дуже естетичні, красиві, мінімалістичні, повністю в їхньому стилі. Вау!
Знайшла свій улюблений бренд сумок. Дівчата, це найпрактичніша сумка, яка існує в цьому світі. У мене така в чорному і в молочному. А ось це, до речі, мій парфум, один з улюблених. Він такий легкий, приємний. Ну як же вони пахнуть. Кожного ранку прокидаємося тут. Така краса. Сьогодні в Амстердамі день, з якого починається офіційне відкриття сезону моїх улюблених квітів, тюльпанів, одних з улюблених. Ми не могли це пропустити, тому зараз йдемо на музейну площу дивитись на все це дійство. Дуже класно, що цей день припадає на середину зими, коли є щось, що так трошечки нагадує про те, що незабаром весна, вона неодмінно настане. Думаю, всі ці люди йдуть туди, куди йдемо ми. Наскільки мені відомо, то сьогодні на цій події тюльпани роздають абсолютно безкоштовно. Тобто кожен охочий може підійти і взяти стільки, скільки йому хочеться. Це, власне, і зумовило таку кількість людей. Думаю, хтось прийшов подивитися на саму подію, а хтось взяти певну кількість тюльпанчиків. Не думаю, що ми будемо стояти в чергах, бо людей дійсно дуже багато. Але цікавий факт: раніше в Нідерландах тюльпани вважалися символом розкоші. І були часи, які називались тюльпановою лихоманкою, де за одну цибулину можна було придбати цілий будинок. Ви собі уявляєте це? І це так дуже по-голландськи, що вони зараз просто роздають те, що колись було недоступним. В черзі ми так і не стояли, як я й думала. Надто багато людей, не хочеться втрачати 2-3 години життя. Є ті, хто чекає з самого ранку.
Одна з моїх мрій, коли я матиму будинок, організувати вдома бібліотеку. У мене багато різних книг, тому в поїздках зазвичай я заходжу і в книгарні. Саме на цій вуличці я була 7 років тому в Амстердамі, і цієї поїздки я дуже хотіла її знайти. Насправді класно повертатися в ті місця, де ти вже був через роки, і розуміти, наскільки по-іншому ти себе тут відчуваєш, наскільки по-іншому ти дивишся на ті самі речі, і як багато всього змінилося за цей час. Сьогодні ще хочемо зайти в нідерландський бренд шоколаду, їх магазинчик. Як маркетологу мені дуже відгукується те, що вони не просто про продукт, вони про ідею в першу чергу. І цей бренд створили як протест в шоколадній індустрії проти експлуатації праці людей. І це буквально зашито в сам продукт. Я знаю, що навіть форма шоколадки в них нерівна, як спосіб показати те, що цей світ не ідеальний і для чого це приховувати. А ось це підтвердження того, про що я вам розповідала раніше. Я знаю, що цей шоколад дуже смачний, бо я куштувала його ще раніше, тому точно повезу з собою кілька плиток. Я вже в аеропорту. Говорити буду тихо, бо в мене вечірній рейс, не хочу нікого турбувати навколо. Хочу сказати, що я дуже люблю подорожі, бо після них ти повертаєшся абсолютно іншою людиною. А ще більше я люблю приїздити в ті міста і в ті країни, в яких була раніше, бо тоді ти можеш побачити, як багато всього змінилося за проміжок часу, допоки ти не був в тій країні.
Як змінився ти, як змінилось це місто і наскільки по-іншому ти тепер його відчуваєш крізь призму досвіду, крізь призму часу. Дуже втомлена. Думаю, по мені це помітно. Ми щодня проходили по 15-20 кілометрів, і мої ноги просто все. Якщо вам сподобалось це відео і якщо вам сподобався цей формат, я буду дуже вдячна вам за коментарі, за вподобання і за підписку на мій канал. Розкажіть, чи були ви в Амстердамі і яка країна ваша улюблена.